Oleksandr Kovinka, "Kayusya". Каюся, грішив. Ще змалку падав у гріхи і так здорово рішив, що чуть і штаненят не загубив. У чому, ви питаєте, мій перший гріх полягав? Чесно признаюся, хотів мудрість святу обдурити, хотів, а мій номер і не пройшов. Погрів на окрайцеві хліба. Ви ж самі добре знаєте, що по християнських обрядах хай вас нудить, хай вас мутить, то бідні, боронь Боже, у рот покласти хоч риску хліба. Риску хліба до обідні ковтнете, вас ждуть усі пекельні кари. Будуть і язика пекти, і пупа середину тягти. Хай Бог милує, що з вами почнуть виробляти. А я маленький, з вечора не поїв, і голодненький у неділю вранці не витерпів. Согрішив, окраєць хліба з чесником ум'яв. Поїв, глянув на лика святі, і мама моя рідненька з переляку похолов. Святі угодники дивилися прямо на мої губи. Я з губ крихти витираю, а преподобні з усіх боків на мене позирають. Пізнали, хліб часником до обідня їв. Особливо косо позирав суворий чудотворець Микола Мирлікийський. Не спускав з мене очей. Куди я, туди й він. Я за стіл, і він за стіл поглядає. І я під стіл, і він під стіл зазирає. Я до дверей, а чудотворець німо гукає. Куди ти тікаєш? Согрішив, кайся, скидай штани, будемо карати, будемо стягати. Прикутий чарами господніми, я закам'яніло спинився біля дверей, а штанці самі по собі злізають, злізають, сунуться, сунуться, сунулись, сунулись і посунулись аж на долівку. А Мене якась невидима сила повертає, повертає, повертала, повертала і повернула спиною до угодників Божих. Став я напівголенький перед всевидящим і всемогутнім оком Господнім і благаю: карайте! Стябайте! Рік я великий учинив, окраєць хліба з'їв. І що ж ви думаєте? І покарали, і настябали. Увійшла бабуся. І, угледівши моє трепетливе жертвоприношення, схопила кострубатого деркача. Ей, люди добрі, рятуйте! Ти що, здуріло? Кому ти половинки показуєш? О, Боже! Мученикам і великомученикам показує та по грішних місцях. Деркачем, деркачем, кайся, молися Богу, дурне! От такої стронуло, царям небесним тютю показує. Тю, сказилося дурненьке. Після кострубатого деркача я покаявся.